У німому кіно вона говорила очима. Віра Холодна – перша зірка українського і світового кінематографа. Її називали королевою екрану, іменем якої марили тисячі. Народжена в Полтаві, вихована в Одесі, вона мала все – красу, талант і неймовірну харизму. Дебют у фільмі «Пісня торжествуючої любові» приніс їй популярність, а стрічка «Життя за життя» зробила іконою. Понад 50 фільмів за 5 років, її кар'єра блискуча, як мить. Але революція, війна, нестача їжі, хвороби – усе це вирувало навколо. І в 1919-му, у віці лише 25 років, Віра помирає від грипу. Її похорон у Одесі став справжнім народним трауром. Люди несли квіти, портрети, лампадки, але вона не зникла. Її ім'я в легендах, її погляд у кінохроніках, її тиша промовистіша за слова. Це історія про те, як одна жінка стала символом епохи. Про Віру Холодну, мовчазну музу цілого покоління.